Гей, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо проходити Stalker Тінь Чорнобиля. Ну що ж, завантажуємось. Я вже, чесно кажучи, і не пам'ятаю, на чому ми там зупинилися. Так. Так, так, все, я, здається, трішки згадав. Цих бандюків ми вбили. Кулі. Ну, кулі зайвими не бувають. Що в нас по зброї? А куль нас дуже мало на пістолет. О, гранатка. Так. Ну що, нам по квесту потрібно десь сюди бігти. Тю-тю-тю-тю-тю. Ой, щось трішки під, підлагало. Що в нас є тут щось цікаве? Хтось щось сховав для нас? Капець, нічого немає. Ну, побігли далі. Так, я сподіваюся, що під час запису у нас не вимкнуть світло. То буде трішки неприємно. Так. Ти нам не цікавий. Сямба. Ой. Я туди також не хочу. Так. Нам потрібно десь кудись, кудись сюди йти. О, привітики. Могло бути і гірше. Так, що ми тут маємо? Бачу, там якісь трупики є. Ой.
Ой-ой. Ох, бляха. Та щоб тебе хрущі погризли. Фух, я трішки пере... Перенапрягся, скажем так. Так, ти... Ти щось можеш купити? Ні, нічого. Піти, тримай, що, апте... аптечку, так, чому б ні. У нас цього добра вистачає. Спасибі, друже, виручив ти мене. Якщо живі, якщо живі будемо і ще доведеться зустрітися, постараюсь свій борг повернути. Зараз хіба що інформацію цікаву поділитись вийде. Отже, на південь звідси є ферма, там вільні сталкери сидять. Один із них продає гаус зовсім дешево. За вісімсот. Я сам збирався купити, але на тобі в таку лажу втрапив. Тож, якщо є грошенята, вперед. Дякую за інфу, грошенята є. Так. Щоб знати, де, де, де це та, та ферма така. Так, що нам? Нам потрібно... Ой. Нам потрібно ось сюди. Я не знаю, це, мабуть, у нас зараз головний сюжет ми проходимо. Я дуже на це сподіваюся. Бо бажання проходити по двадцять, по тридцять серій щось зовсім немає. Так, що, тут хтось повинен бути. Не може ж бути, що він там саменький сидів. О! Хтось такий є. Де ти там? Ану, в ціль у нього. Ех! А був шанс зразу завалити.
Я збоку зайду, прикривай, брателло.
Ой. Так, ні, ні, це дуже у мене невигідна позиція. Так, їх там троє бачу на карті. Ох, ох. На тобі. Впоперек. Ей. Так, да, з моєю, конечно, кучністю мені тільки, блін, в сапера грати. Так. Потрібно якусь контру пограти, попрактикуватися в стрільбі.
Так, все, ці товариші нам... Опа. Де? А. Все, чудово. О! Присів називається. Ой! Де? Хто тут ще? Хтось тут ще є? Так, бинтики ми заберемо. Все ж таки їх часто кому можна і продати, і самому використати. Батончики теж візьмемо. Так, тут є якийсь схрон. Ну, сходимо, глянемо. Ось щось цікавеньке буде. Щоб знати, як тут і нам... О! Я якийсь лішай знайшов. Краплі, радіація, витривалість. Ні, це нам поки що не цікаво. Так, ага. От є сходинки. Так, а це, мабуть, наш схрончик. Так. Ну, сказати, що там щось прям таке капець цікаве, я б не сказав. Але на шару. Я взагалі люблю шару. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти не здається, чи це хтось там сидить? Да! О, ні, з мої... Я його вбив. Приколдес. Хто? Хто там? Там хтось є. Ладно, до біса. Пу-пу-пу-пу-пу. Ой! Ще за цю яму забув, чуть не полетів до неї. Так. Так, я тебе заберу. О, фух. Так, десь хтось ще є. О, привіт. Аптечка, чудово. Гранати також нам колись то пригодяться. Тю-тю-тю-тю-тю. Є хто? Є. Алло. Я десь тут когось вбив. Ось, з дробовиком. Да, це ти хотів влучити в мене з дробовика на такій відстані. Розумно, нічого не скажеш.
Так, куди нам далі? Куди нам далі? Ага, мабуть, нам сюди. Так, мабуть, потрібно якогось хоч дуйчика включити. Бо я з роботи в хаті трохи прохолодно. Щось не нагрілося, поки мене не було. Ей! Ей! Що, тут ще хтось є? Де? Де? Ну, звідки ти стріляєш? Опа! А ось і аптечки нам пригодилися. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. О, ти мудак такий. Фух, в мене повні труси. Ох ти. Блін, а куди нам далі? Ну, щось зараз, може, ми знайдемо. Схованка під ялинкою. Якою ялинкою? Ви що? Може, це ти нам потрібен? Ні. Я заблукав. Алло. Алло. Ой, блін. Ще й вогонь зійшов. Щось я, мабуть, не туди пішов.
Шухер! Баклани! Опа!
Пішов в дупу. Оновлене. Так, якийсь документ знайти. О, бутербродики будуть. Будуть бутербродики. А аптечки зайвими і бинтики не бува. Прикольно, да? Двері зачинені, а ми лутаємо.
Заряд. Граната для підствольника. Щось да викинемо. Так, кулі, кулі. О, оці кулі нам потрібні, мабуть. Чи які нам там потрібні? Консерви, енергетик. Цього лайна ми брати точно не будемо. Газировка. І що, куди нам? Блін, що нам по квесту показує? Тунель. Полонений. Це нам, мабуть, десь на вулиці, чи що? Полон... Ой! Хто?
Хренач по...
От ти криса. Хотів його зарубати. Я хотів тебе зарубати. Побігли. Нам потрібно, блін, ось туди потрапити.
Шухер, баклане!
Та-та-та. Бляха. Це потрібно якийсь дробовик мати, щоб таких от впритик валити. О, прикол.
Сюда! Помогите! Эй, сталкер, помоги! Открой эту чертову клетку! Пульт управления находится на стене.
Це все? О, прикольно. Ну, тут,
Спасибо, друг! Я твой должник.
конечно, вон написано дол. Спасибі, брат, я тепер від, твій боржник. Дивись, що я довідався. Може, придасться, мало що. Кабан це в бандюків головний, припас у себе багато всякого добра. Є в нього частина ключа від підземілля. Підземелля. На старій фабриці. Охоронці мої тріпалися, що там раніше якась лабораторія була. Однак прибратися до кабана нелегко, прибратися нелегко. Ну, ну, це ми будемо... Так, давай ми тобі от лайна такого продамо.
Торгувати. Все, інформація у нас є. Якісь схрони, нички. Чи тут тупо тюрма була і все. Ну, немає, так немає. Так, пішли далі. Я так зрозумів. Ой. Я так зрозумів, що тут все. Ага. Тут головне, щоб знову не заблукати. О. Прикол. Я туди хочу. А, а як? Ні? Ніяк? Туди не потрапити? Що? Куди ти нас ведеш? Куди нам потрібно? Може сюди, на сходи? Так. Полонений. А це що у нас? Вхід до лабораторії. Ну, мабуть, нам сюди? Ні? Так, а ну я тако розвер... Да? Нам потрібно туди. Е. Е. Ой. Погнали. Юху! О, тут десь схрон? А де? Блін, тут радіація. Не люблю я радіа... радіацію. Це якась, блін, повна фігня. Ой, добре, що випригнув. О, ти що там забув? Рибку ловив, да? <coughs> Вибачаюсь. За це також вибачаюсь. О! Вибачаюсь. Ці вже кудись звалили. Так, давайте збережемо гру. На всякий випадок. Бо біс цього знає, що тут таке коїться. Ой! Тут вороги є. Киць, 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 киць. Скитиш.
Ну, на стелсі. Хоп, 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 хоп. Ой! Ну, це було майже на стелсі. Там хтось десь щось пуляється. О! Де зброя? Я не ту зброю дістав. І трішечки злякався. Що у нас? Це ні, не відчиняється. Шкода. Так, тут схрон десь. А, так, от, дивіться, є схрончик. Пусто. Чудово. Обожнюю такі схрони, блін, там де тупо пусто. Ну і нафіга ви взагалі? Це так, роздразнити, да? Ні-ні-ні, я вже не поведусь, я на таке більше не поведусь. Привіт! Відпочиваєш? Да. З влучністю трішки проблемка. Нічого страшного. А, яке нічого страшного, у мене проблема з кулями. Так. Гей. От я і догрався. Бігав, щось собі стріляв. Ну, нікого не хвилює, да? Розрядити. Нікого не хвилює, що в мене проблеми з кульками, ні? Да, щось я забув, що можуть бути такі проблеми. Нічого. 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 Шкафчики. Пусто, пусто, пусто. Пусто. Ей. Пусто.
Нічого. Ой! Хто? Де? Прикол. Що це було? А. Привіт. Захований рюкзак. Так, це все не цікавить мене. Знайти вхід в лабораторію. Ну це по-любому десь в якомусь підвалі має бути. О! Скотиняка, блін, та ж страшно, йо-моє. Помітна скринька. Так, мені здається, ми вхід знайшли. Все? Ми там, де нам потрібно. Ну що ж, я вважаю, що на цьому ми дану серію закінчимо. Так? Так. Викинути. Викинемо, щоб було більше місця. Так, серію ми закінчуємо. Так що всім дякую, що нарешті дочекалися продовження сталкеру. З вас вподобайка, бажано коментар, а то активність впала на каналі. А ми зустрінемось з вами в наступній серії. Всім дякую, до побачення!